Міністр оборони США Піт Гегсет приїхав на Мюнхенську безпекову конференцію з ультраправим подкастером та прихильником теорії змов Джеком Пособцем. Як повідомило видання Washington Post з посиланням на свої джерела, Пособця запросила адміністрація Дональда Трампа, щоб створити медійну мережу, яка транслюватиме його погляди без критики ЗМІ. Однак запрошення спричинило дискусії в Міноборони США. У відомстві побоюються, що присутність ультраправого подкастера поряд з Гегсетом може втягнути армію США в політичне протистояння. Хто такий Джек Пособець? Згідно з офіційною біографією, він американський альтернативно правий політичний активіст, блогер, телеведучий і колишній офіцер розвідки В М С США. На тепер він є подкастером з мільйонною аудиторією та редактором консервативного видання Human Events. Отже, друзі, ну і хочеться нагадати про те, що дійсно сьогодні на честь Дня всіх закоханих, на честь Святого Валентина, Дня Святого Валентина, у нас відбудеться вікторина. Відбудеться вона о двадцятій сорок п'ять. Ми розіграємо певні цікаві і смачні подарунки від е, наших партнерів. Е, і, в принципі, що вам треба буде зробити? Вам треба буде дати правильну відповідь на певні питання, які ми озвучимо в нашому ефірі. От питання це буде одне. А, власне, і вам треба буде встигнути написати нам на Viber правильну відповідь. Той, хто зробить це першим, а, власне, і отримає ці подарунки. Все абсолютно чесно, тому такого інтерактиву насправді а, в нашому етері ще не було ніколи. Сьогодні це день сюрпризів, день закоханих, і ми проводимо подібні вікторини, тому обов'язково їх дочекайтеся. Нагадаю, це буде о двадцятій сорок п'ять. І проти п'яти олігархів, які наразі під санкціями ер ен бе о, відкриті кримінальні провадження. Про таке повідомив Офіс Генерального прокурора. Петра Порошенка підозрюють у вчиненні держзради та сприянні терористичним організаціям. Таке ж саме інкримінують екс-лідеру забороненої О Пе Зе Же Віктору Медведчуку, Костянтина Жеваго, який наразі за кордоном, підозрюють в організації розтрати ста тринадцяти мільйонів доларів, в легалізації грошей, отриманих незаконним шляхом, звинувачують Ігоря Коломойського, який зараз перебуває під вартою. Його колишньому бізнес-партнеру Геннадію Боголюбову повідомлено про підозру в організації незаконного переправлення через держкордон України.